Запобіжний для підозрюваних посадовців обласної військової адміністрації обирали у Зарічному районному суді Сум. Прощання із захисником у Лебедині провели в останню путь Сергія Керстюка. Подушки для бійців. Як сумські майстрині допомагають військовослужбовцям. Протягом п'ятого лютого сімнадцять разів російські військові обстріляли Сумщину. За повідомленням обласної військової адміністрації, три прикордонні громади Сумщини були під російським вогнем. Чотири рази з мінометів військові Р Ф обстріляли Середино-Будську громаду. Ще одна міна вибухнула на території Есманської громади. дванадцять автоматних черг зафіксували в напрямку одного з сіл Дружбівської громади. Ніч, за інформацією обласної військової адміністрації, минула без обстрілів.
Тримання під вартою з можливістю внесення застави в мільйон чотириста тисяч гривень. Такий запобіжний захід для керівника обласного департаменту капітального будівництва Олега Чунаєва вимагала прокуратура. Чоловіка разом із заступником голови обласної військової адміністрації Олегом Клименчуковим підозрюють за двома статтями.
Частина п'ята статті сто дев'яносто один, тобто привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах в умовах воєнного стану, та частиною першої статті триста шістдесят шість, тобто службове підроблення. Задокументовано, що під час ремонту лише одного об'єкта зловмисники привласнили один мільйон чотириста тисяч гривень.
Прокурор вважає тримання під вартою Чунаєва обґрунтоване, бо чоловік, перебуваючи на свободі, може переховуватися від слідства, знищувати докази, впливати на свідків тощо.
Працівники, які там працюють і які є свідками в справі, будуть перебувати в службовій залежності від нього. І також в такий спосіб він буде мати безпосередній доступ до письмових доказів.
Адвокат Олега Чунаєва наполягав, суд має відмовити стороні обвинувачення у триманні під вартою або визначити запобіжний захід з цим не пов'язаний.
В матеріалах, які додані до клопотання про застосування запобіжного заходу, вони нічим не підтверджуються взагалі.
Крім того, підозрюваний повідомив, має на утриманні хворих дружину та дітей.
Сложилась так ситуація, що у мене дружина, вона інвалід другої групи. І вона, в принципі, і, а діти, у мене інваліди третьої групи, двоє дітей. Да, вони вже вони інваліди дитинства.
Суд обрав для Олега Чунаєва запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Серед іншого, чоловік має здати паспорт для виїзду за кордон. Чи оскаржуватиме рішення суду, сторона обвинувачення вирішить протягом п'яти днів. Діана Крахматова, Андрій Крамченков, Суспільне новини Суми.
Близькі та друзі прийшли попрощатися з Сергієм Керстюком до його рідного обійстя в Лебедині. Сергій Швець був командиром штурмової групи, до складу якої входив загиблий десантник.
Він був в моєму відділенні і в місті йшли в бій. Штурмували позицію в місті.
За- Як загиб, я не знаю, тому що не бачив, так як він був заді мене. Я продовжував йти далі.
А де це було, можете сказати?
В Білогорівці, Луганської області. Сергій був людина чу- дуже чудова і дуже гарна. І саме більше те, що він рвався в бій. Він рвався в бій е, мужньо. Таких бійців жалко тіряти. І дуже боляче.
У центрі Лебедина живим коридором вишукувалися містяни, щоб провести в останню путь бійця. Серед тих, кого ми питали, ніхто не був знайомий за життя з Сергієм Керстюком.
Проводжаємо бійця останню путь, героя.
Ви, ви його знали?
Ні, я сама не, не знала його особисто, але підтримуємо. Це ж наш захисник, наш герой.
Проводить останню путь чоловіка, який віддав життя за наше оце благополуччя.
Ви його знали особисто?
Ні. Та ви ж самі все розумієте. Віддаємо шану.
Сергій.
Ні, не знали, але людина захищала нашу батьківщину задля того, щоб ми спокійно могли жити. Того ми всі тут.
Процесія проходить пішки центром міста. Останнє прощання і молебень відбуваються на міському кладовищі. Єлизавета Поліщук говорить, що дружила із загиблим з третього класу.
Завжди веселий, усміхнений, щасливий такий чоловічок був. Ми з ним дуже близько дружили з самого маличку. Це дуже велика втрата, як для сім'ї, і для нас також. У нього жінка, двоє дітей, донечка три з половиною, мабуть, років і хлопчик півтора. Він був наш, в нашому Д Ф Т Г, потім перейшов до лав Збройних сил сам самостійно добровільно.
Юрій Вердибоженко – товариш загиблого десантника.
Йому тільки жити і жити зараз, як кажуть, виховувати дітей. Але ви бачите, яка прийшла біда на нашу землю. Він дуже добрий хлопець. Ну, це все, що я можу за нього сказати.
Провели бійця за військовою традицією. Як повідомив представник районного центру комплектування Ярослав Шевченко, боєць загинув через осколкові поранення, отримані під час мінометного обстрілу з боку російських позицій. Сергію Керстюку назавжди лишилося тридцять. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.
Лідія Олексіївна Богданова показує пам'ятний куточок, який створила після загибелі на війні свого внука Богдана Богданова. Тут його фотографії та відзнаки.
Приїжджав до мене в отпуск або на ротацію, то він мені Отакі ростом привозив рози. А я йому сказала, кажу, синочок, не вози, кажу, мені рози. Привези мені краще подарунок для мене буде, або грамоту, або медальку. Після того разу він все время мені казав, дзвонить, каже, я їду додому, що тобі привезти? Кажу, ні в коїм разі не квіти. Він їде, така улибка в нього, так, отака улибка в нього, дуже добра улибка була. Посмішка була дуже добра. Оце ось дивіться, така ласкава, така гарна. Він заходить на поріг і завжди мені медальку дає і дає грамоту. Я його цілую і кажу, ти самий лучший, самий дорогий у мене.
З дитинства Богдана Богданова виховувала бабуся. Мама померла, коли хлопчику було шість років. Закінчивши загальноосвітню школу у дві тисячі одинадцятому році, він пішов служити.
Оце ж він у дві тисячі одинадцятому він пішов на Крим. От, і е, срочки він рік от був, і три роки контракта. Він чотири роки на Криму був. Потім, як е, окупований е, Крим оце ж став, вони виходить почали. Там у них тисяча двісті з чим-то була час, частина, що в них було дев'ятсот там осталося, триста з чим-то сюди прийшло.
Через кілька місяців після повернення додому, каже Лідія Олексіївна, її внук пішов за контрактом у сімдесят дев'яту десантно-штурмову бригаду, служив на Донеччині. Потім була сімдесят друга механізована бригада чорних запорожців і Луганщина. У дві тисячі двадцятому році Богдан Богданов звільнився зі служби і повернувся до цивільного життя. Так було до початку повномасштабного вторгнення.
Зразу, як почалася війна, він зразу побіг. Ну, вони, їм, йому сказали, що там набрато все, о, поки, каже, треба ждати. І він ото цілий місяць ждав, він не раз бігав, о, і все ж казав, що та чого ж вони мене не беруть, я ж усе на світі вмію, я ж знаю, я все. А тоді ото раз, що за сутки йому сказали, собирайся, він за сутки уїхав.
Воював Богдан Богданов спочатку на Харківському напрямку, а пізніше на Донеччині. Загинув під час ворожого артобстрілу тридцятого травня.
На той день, по-моєму, загинули навіть і медичні працівники, що приїхала медслужба забирати, це сам медбрат нам казав, бо ми зв'язувалися з ним, Коля, е, е, фамілія, ну не буду фамілії казати, о, і він казав, що ми, каже, стояли, якраз, каже, приїхали забирати трьохсотих.
Чи належить одне з тіл Богдану Богданову, дізнавались за допомогою Д Н К-тесту. Його результату очікували понад чотири місяці.
Нам вручили вже з Ес Бе У Донецького, прийшла бумага про те, що отаке-то тіло, мож, отакий-то батько може бути отакому, такому на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків він може бути е, рідним.
Перепоховали старшого солдата Богдана Богданова на Олександрівському кладовищі Лебедина вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. До того він був похований на Краснопільському кладовищі Дніпра під табличкою із написом ен е десять шістдесят дев'ять.
сімнадцятого листопада У Богда, у Русланки, це мама його, були в день народження. Думаю, господі, неужели, думаю, на Русланки на день народження прийде він? Неужели, думаю, і воно, представляєте, сімнадцятого листопада ми його якраз привозимо. Ну, доця, кажу, зустрічай свого синочка, кажу, якраз тобі на день народження подарок.
тридцять першого січня Богдану Богданову мало б виповнитись тридцять років. До цієї дати на стіні Лебединської школи номер один, де навчався загиблий військовослужбовець, встановили пам'ятну дошку. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Сумщина. У своїй майстерні сумчанка Віта Пархоменко шиє чергову партію подушок для сидіння українським бійцям.
Ну, так із залишків виходять теплі підпопники.
Створювати їх майстриня почала після початку повномасштабного вторгнення, отримавши замовлення від військовослужбовців.
Спробувала пошити, передала військовим на пробу. Вони сказали, що ці підпопники кращі, ніж ті, що як каремати, тому що вони їх носять за пазухою, а коли, дословно, коли пригають в Урали, а в танки, беруть з собою, достають вони теплі, м'які, зручні і з душею пошиті.
Підпопники шиє волонтерка із залишків тканини, яку привозять та надсилають поштою благодійники, а також приносять люди.
Благодійний фонд «Теплі обійми» тканину давав, це плащовка, синтепону трошки було, а потім люди віддають тканину, а потім я оголошувала збір, купили рулон ватину, і з цього ватину всередину йде, отакий ватин йде всередину, бо він не збивається, він дуже зручний, він недорогий, а практичний, і з цього шиєм. Вони всі одноразові, це розходний матеріал, тобто не витрачаються дорогі матеріали, тому що їх ніхто не буде стирати, їх ніхто не буде сушити, їх швидко шиється, головне конвейером, багато шить.
Подушки для сидіння Віта Пархоменко шиє і на замовлення.
Ці підпопники шиються на замовлення, мами замовляють для своїх діток, п'ятдесят гривень їх ціна, чисто символічна ціна, замовлень багато на них. А потім за ці гроші купується тепла білизна для військових. Чому це таке? У нас з підпопників виходить тепла білизна. Зараз у мене п'ятнадцять комплектів білизни вже є.
Окрім підпопників, волонтерка, її рідні та знайомі в'яжуть бійцям теплі носки.
Хочеться всім допомогти. Але ти не можеш розпилятися туди-сюди, це ніяк не виходить. То я зупинилась підпопники і шкарпетки. Тоді трошки легше. Шкарпетки в'яжу, а я трошки в'яжу, мама моя активно в'яже, і в'яже сусідка, знайома бабуся, на базарі з бабусею познайомилась, і всі отак потрошку в'яжуть, тоді телефонують, Віта, в мене дві пари є, Віта, в мене три пари є, і от збируються такі кучки, і тоді також передаються.
За черговою партією підпопників бійцям приїхала волонтерка Ірина Свиридова.
У нас взагалі почалася ця робота з підпопниками, тому що одного разу вона мені зателефонувала і каже: Іра, я хочу армії передати підпопники. Я ж прилетіла до неї за цими підпопниками. Вона нам вручила таку чималеньку стопку підпопників. А потім я порозмовляла з директором фабрики жіночої одежі в Одесі. І вона сказала, що у них є багато залишків зимової одежі. Вона каже, я можу вам просто віддавати.
Наразі Віта Пархоменко шиє на замовлення ще п'ятдесят підпопників. Їх має відіслати бійцям у Бахмут. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Суми.
На вихідних на Сумщині зіграли матчі хокейного чемпіонату області. Початок матчу чемпіонату області між сумськими воронами та сумськими бобрами затягнувся через суботній снігопад. Працівники майданчику чистили льод. Через годинну затримку поєдинок таки почали, і більш молода команда воронів вийшла уперед. Руслан Шкварок зміг переграти воротаря бобрів. Але на першу перерву команди пішли за рівного рахунку. Один з випадів бобрів на влучний удар перетворив Віталій Харченко. Після першого періоду ані номінальні гості, ані номінальні господарі не брались прогнозувати результат матчу.
Гра, то є гра, та ще е, трішечки лід нам не дуже допомагає, да, сніг. Та і хлопці проти нас молоді грають.
Учитывая, що зараз така погода, мабуть, сам Бог не скаже, хто виграє. Тому що дуже в'язко, дуже, скажімо так, кость в кость граємо. Хто виграє, не знаю.
Після відпочинку команди повернулись на майданчик і бобри забили вдруге. А фінальний свисток арбітра матчу зафіксував перемогу команди «Сумські бобри» з рахунком три два. У суботу у дивізіоні «Центр» у другому матчі групового етапу турніру хокейний клуб «Суми» з рахунком сім один переграв команду «Ромни». Перший етап турніру на першому місці у дивізіоні «Центр» завершив хокейний клуб «Суми». З другого місця у плей-офф ідуть «Ромни». Бобри завершили груповий етап турніру на третьому місці, «Ворони» на четвертому. У неділю у дивізіоні «Північ» зустрілись білопільський лідер та хокейний клуб «Конотоп». Основний час матчу переможця не виявив. Команди забили одна одній по чотири шайби. А в овертаймі перемогу з рахунком п'ять чотири святкували конотопчани. Матч між хокейними клубами «Шостка» та «Кролевець» буде зіграний пізніше. Наразі турнірну таблицю дивізіону «Північ» очолює хокейний клуб «Конотоп» – три гри, сім очок. Другою з грою в запасі йде «Шостка» – дві гри, чотири очка. На третьому місці йде лідер – три гри, три очка. На четвертому – хокейний клуб «Кролевець» – дві гри, одне очко. Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.